Привіт! Нещодавно свої їздили на Схід-Експо дві тисячі двадцять три. На місці ми зустріли Павла, який представляв нескорену Херсонщину. Павло був дуже емоційним, він був дуже обуреним через те, що державні службовці, голови ОДА, різні дипломати проходять повз нього. Схід-Експо відбувався в години, коли окупанти підірвали Каховську ГЕС і низка населених пунктів йшла під воду, зокрема Нова Каховка, рідна для Павла. Не в останню чергу Павло був обурений тим, що державні службовці і чиновники не хочуть дізнатись про підприємства, які продовжують працювати на Херсонщині під обстрілами, і ось буквально в ці години йдуть під воду. Мова, зокрема, про винні заводи та сироварні. Свої підійшли до Павла поспілкуватись, дізнатись про те, що йому болить. Давайте подивимось цю емоційну промову.
Сьогодні, от в цей час, зараз на Херсонщині йде нова Герніка. Там змиває людей разом з водою ціле місто, і не тільки одне місто, а й всі села, які навколо цього міста. Це потрібно розуміти, це катастрофа європейського уровня, можливо, так, такої катастрофи взагалі не було. Зараз люди просто проходять, навіть ніхто не хоче прийти і спитати: хлопці, що ви? Я ж не, я ж не торгую цим, якимось товаром, який мені потрібно продати. Я торгую, блін, територією, підійдіть, поговоріть.
Ми от до вас якраз підійшли поговорити. Вам важко в такий день сьогодні бути тут, коли всі начебто веселі і позитивні?
Як ви думаєте? Звісно, важко. Я все життя прожив в Новій Каховці. Все, що в мене є, я залишилось там. Мало того, що воно і так було розбим, розбомблене, розбите, обвороване, так зараз там просто все змиває. Там просто нічого не буде. І це питання, замість того, щоб, ну, хоча б спитати, хлопці, а як ви? Як оця жінка стоїть зараз, в якої там е, залишали, залишилась невелика хатина, якій зараз це все важко. Як це все буде? Я обурений, що до нас не підійшли. Я вважаю, що це не зовсім справедливо по відношенню до тої території, про яку ми, скажімо, можемо казати отак відкрито.
Ми вже з вашою колегою говорили, вас тут на місці не було, вона ну, майже плакала, дуже важко було з нею говорити, бо у людини сльози на очах.
Ну, дивіться, якби, мабуть, я був, е, якби я з тридцять п'ять років не був підприємцем, мабуть, я б теж стояв і плакав, чесно кажучи, понімаєш? Просто я в своєму житті пройшов багато чого. Ну просто сьогодні це така ситуація, коли мало того, що ми були в окупації, що ми, що в мене вся сім'я розкидана по всьому світі, що я сьогодні там пенсіонер, який втратив, образно кажучи, все, що в мене було, і зараз працюю, з моєї точки зору, на перемогу, тому що ми повинні всі працювати сьогодні на це. І для мене, звісно, це має велике значення. Я не можу сказати, там, що я готовий плакати, але я готовий про це кричати. От кричати я точно готовий.
Я хочу, щоб ви нам все одно провели екскурсію. Ми хочемо у вас придбати пляшечку вина, можливо, сир якийсь, який ви нам порадите, щоб хоч якось вас підтримати.
Тут дивіться, ну, щоб ви зрозуміли, тут це питання навіть не стільки підтримки мене, це питання, мабуть, скоріше підтримки е, того всього, що залишилось з Херсонщини. Щоб ви розуміли, сьогодні змиває зараз Таврію. Мало того, що її всю роз, розграбили, скажімо так. Взагалі всі коньяки розібрали. Щоб ви розуміли, цих коньяків вже більше ніколи не буде, бо їх просто немає. Це, Таврі... це вина князя Трубецького. Князь Трубецький розбомблений. Виноградники знищені. Фактично там нічого немає. А це вина е- Білозерські. Там теж зараз постійні прильоти, прильоти по заводу. Коли це е- відновиться, теж не зрозуміло. Це наші, це шафранівка, це варення шафрану, це мед шафраном, а це шафран. Це ті речі, які робили колись. У нас було єдин, єдине свого часу поле, де вирощували шафран. І це, ну ви знаєте, саме дорога спеція в світі. Ну, це наші хлопці робили е, кераміку. А так, ну, озеро Сиваш, це сивашські наші грязі, сивашські солі, Лемурійське озеро, сир, в'ялені помідори наші, які ми любили, е, наші херсонські. У нас дуже мало чогось, у нас особливо нічого немає, але ми хотіли показати оцею, ну, я, я вам скажу чесно, у мене е, після, ну, в п'ятницю у мене величезний форум в Умані, який я проводжу своєю командою. Ми, переселенці, робимо форум в чужому місці. Але я приїхав тільки сюди для того, щоб от тут розказати про цю Херсонщину, про те, що робиться з Новою Каховкою, щоб е, знайти цю підтримку для Нової Каховки. І, звісно, мені це важливо. Я раді цього сюди приїхав. Я не приїхав сюди особливо торгувати, понімаєте? Ну, так, було б добре, тому що ця жінка робить ці сири зараз під Чорнобаївкою, під обстрілами. І ті кози, які що ще в неї є, вона з них це робить сир і з трудом переправляє нам, а ми її потихеньку тут продаємо. І, звісно, кожна копійка для неї має значення. Але взагалі тут питання зараз не в грошах, тут питання в основному в тому, щоб нас почули, щоб зрозуміли, що Херсонщина – це не просто якась точка на карті, яку можна забути, як колись в якійсь мірі ми забули свого часу про частину Донбасу, понімаєте? Сьогодні ми, от мене сьогодні це вбиває, понімаєте? Навірно, якби мене це так близько не торкнулося, може, я б так не кричав. Але для мене сьогодні це важливо. І я хочу, щоб про це знали, щоб вони розуміли, що відбувається.